Начальники госпіталю 1946-49 роки Бєліков Микола Никифорович. 1949-52 рік Біляков Константин Васильович. 1953-83 роки Поляківський Вітольд Броніславович. 1983-85 роки Осадчук Роман Васильович. 1985-91 роки Гулик Володимир Антонович. Із 1991 року Демчук Володимир Іванович. 5 березня 1946 року постановою номер 210 обласної ради було засновано Заліщицький госпіталь для лікування інвалідів війни. Разом із госпіталем повернулися з війни лікарі, медичні сестри, няні. При госпіталі функціонували курси соціальної реабілітації, фотографів, крою і шиття. У 1984 році госпіталь запрацював у новому приміщенні. Поступлення хворих у госпіталь відбувається у плановому порядку. У приймальному відділенні привітні медики зустрінуть пацієнта, оглянуть, заведуть медичну карту, допоможуть потрапити у відповідне відділення. Найбільше відділення госпіталю терапевтичне, розташоване в правому крилі на двох поверхах. Відділення організоване на 50 хворих. Є два пости чергових, 11 палат, дві з яких покращеного перебування. Тут працюють досвідчені лікарі, медичні сестри та молодші медичні сестри. У лівому крилі кардіологічне відділення, розраховано на 40 хворих. У відділенні великі просторі палати із зручними функціональними ліжками, дві палати покращеного перебування з наявністю холодильника, телевізора. Медперсонал відділення лікує не тільки серце пацієнтів, тут хворі одержують велику психологічну підтримку, енергію та оптимізм для подальшого життя.
Неврологічне відділення на 30 ліжок розташоване на третьому поверсі. Воно стало базою для надання медичної допомоги учасникам антитерористичної операції. Дві палати обладнані благодійним фондом «Апостол» для лікування та реабілітації наших захисників. На даний момент у госпіталі реабілітується герой нашого краю Іван Вівчар. Є також дві палати покращеного перебування, обладнаних обласною спілкою воїнів-інтернаціоналістів. У відділі панує атмосфера чуйності, доброзичливості, розуміння. Основою діагностичної бази є клініко-біохімічна лабораторія. Досвідчені лаборанти проводять дослідження фізіологічних середовищ по 60 параметрах. У практику постійно вводяться нові методи обстеження, що відповідають європейським стандартам. На першому поверсі знаходиться рентгенологічний кабінет. Тут виявляють патологію опорно-рухового апарату, органів грудної клітки, кишково-шлункового тракту. В кабінеті функціональної діагностики сучасна комп'ютерна апаратура, комплекс кардіо, який не тільки знімає електрокардіограму, але і розшифровує її. Надзвичайно інформативним в плані діагностики є ультразвукове обстеження хворих. Тут часто вперше виявляють захворювання органів травлення, сечовивідної, ендокринної системи та інших органів. Слід відмітити, що ветерани у госпіталю повністю забезпечені необхідними медикаментами. Контролює використання ліків головна медсестра госпіталю. Улюбленими методами лікування у хворих є фізіотерапевтичні. У фізкабінеті функціонує 37 апаратів. Тут відпускаються світлові, теплові, електропроцедури. Вони покращують кровообіг у хворих, знімають запальні процеси, набряки, попереджують склерозування. Охоче відвідують пацієнти кабінет фітотерапії та сольових дихань, де приймають процедури з музикальним супроводом. Значний ефект у лікувальному процесі дають парафіно-озокеритні аплікації. Тут пацієнти відчувають не тільки душевне тепло медперсоналу, але й цілюще тепло озокериту. Ніяка сучасна техніка не може замінити рук умілих масажисток. Тут із задоволенням розслабляються наші ветерани. Через руки медичних сестер вони одержують великий заряд позитивної енергії. У реабілітації хворих важливою є лікувальна фізкультура. Відновити рух суглобів, міцність м'язів можна на сучасному фізкультурному обладнанні під наглядом пильної медсестри.
Швидко зроблять порядок у роті працівники стоматологічної служби. Полікують хворий зуб, видалять безнадійний, вкладуть безоплатно необхідні протези. Смачно нагодують та привітно обслужать у госпітальній столовій. Різноманітна дієтична їжа до вподоби пацієнтам. У госпіталі організовано п'ятиразове харчування. У бібліотеці хворі мають можливість ознайомитися з різноплановою літературою. В бібліотеці для них 15 тисяч книг. Кожної п'ятниці о 7:30 біля подарованого церквою Пресвятої Покрови іконостасу отець Іван та отець Онуфрій відправляють богослужіння. Хворі віруючі мають можливість посповідатися і причаститися. В просторому залі відбуваються збори колективу, концерти для ветеранів, наукові медичні конференції. Не обійтися без господарської служби, яка організовує чітке функціонування госпіталю, водопостачання, тепло, ремонтні роботи, забезпечення чистою білизною, продуктами харчування. Всі цифрові показники роботи збираються й аналізуються в адміністрації госпіталю. Бухгалтерія рахує, контролює, розраховується, все тут знають, що, звідки, скільки і по якій ціні.
Інформаційно-аналітичний центр збирає інформацію, аналізує, координує роботу по обслуговуванню ветеранів області. Щоб кадри відповідали посадовим інструкціям, слідкує завідуюча кадрами. Права рука начальника – секретар. А ось і сам начальник зі своїми заступниками.